Вітаю вас в ефірі новини на Суспільному. У студії працює Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою здійснює Людмила Бабенко. Що чекає на вас у випуску новин? Дивіться далі. Звільнений міський голова Владислав Атрошенко, почесний громадянин Чернігова, гроші на дрони і тролейбус, які рішення ухвалили на сесії міської ради. шістдесят чотири родини отримали ордери і ключі на поселення у модульне містечко на вулиці Дрозда у Чернігові. В яких умовах будуть жити люди? Марку із серії «Героїчні професії. Залізні люди» погасили сьогодні поруч із залізничним вокзалом у Чернігові. Звільнений міський голова Владислав Атрошенко – почесний громадянин Чернігова. Йому, трьом військовим, які обороняли місто, і лікарю-ортопеду Володимиру Фризу, це звання присвоїли сьогодні депутати на сесії Чернігівської міськради. Як це було та чому в голосуванні депутатів за Атрошенка вбачають конфлікт інтересів? Дивіться далі у сюжеті.
Моя пропозиція, яку я вніс на розгляд комісії, Атрошенко Владислав Анатолійович, міський голова з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік, при якому Чернігів з останніх місць в рейтингу обласних центрів піднявся на перший,
Так, виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако мотивує внесення перед початком сесії кандидатури Владислава Атрошенка для присвоєння звання «Почесний громадянин Чернігова».
роль якого і внесок в оборону Чернігова, в те, що місто вистояло, оцінена і президентом України, яку, який присвоїв звання за мужність, орден за мужність міському голові.
Окрім Атрошенка, звання почесного громадянина пропонують дати трьом бійцям першої танкової бригади і лікарю-ортопеду Володимиру Фризу. Частина депутатів пропонують розглядати питання Атрошенка окремо. Ця пропозиція не знаходить підтримку у залі. За кандидатури почесних громадян голосують двадцять три депутати.
Я особисто за, за отримання звання почесний громадянин Владиславом Анатолійовичем Атрошенка, так як і всіми трьома іншими номінантами на це звання. Всі достойні люди, у всіх є дуже багато здобутків. Ми бачимо, як змінилося наше місто за каденції саме Владислава Анатолійовича.
Все робиться якось кулуарно, ну це неправильно. Тобто питання не до Владислава Анатолійовича, не дай Бог, до першої танкової. Першої танкової – це герої нашого міста, всі захисники.
Питання в тому, що це неправильно.
Правозахисник та помічник депутатки Марини Семененко Олександр Гашпар в голосуванні за почесних громадян бачить одразу декілька порушень положення, за якими це звання присвоюється.
Подання подаються в першому півріччі поточного року для того, щоб це звання було присвоєно напередодні Дня міста Чернігова, тобто двадцять першого вересня. Цим же положенням передбачено, що кількість осіб, які можуть бути присвоєно почесне звання, може бути не більше трьох осіб на рік.
Олександр Ломако розповідає, розгляд кандидатур та рішення прийняли пізніше через затримку в поданні кандидатур від командира першої танкової бригади Леоніда Ходи, а засідання комісії відбулося перед сесією.
Я не бачу в цьому ніякого порушення. В минулому році подання на всіх чотирьох почесних громадянин, які ми голосували, це Ніколюк, це Хода, це Висоцький, це Брижинський. На них воно приходило взагалі там за два дні до сесії. Я особисто їх робив з військовими частинами в п'ятнадцятого-шістнадцятого вересня. І це нормальна процедура, нічого тут порушення немає.
Також Олександр Гашпар вбачає конфлікт інтересів під час голосування, адже двадцять шість із сорока двох депутатів міськради – члени фракції «Рідний дім».
Владислав Атрошенко, в свою чергу, є лідером цієї партії, а почесне звання почесний громадянин міста Чернігів передбачає надання фінансової допомоги, одноразової грошової допомоги у розмірі десяти заробітних плат, визначених на поточний рік.
Владислав Атрошенко не є членом партії жодної. По-друге, я переконаний, і я з ним не спілкувався, але знаю, що його особисто багато років, він відмовиться від коштів, які передбачені регламенту, там близько п'ятдесяти тисяч гривень. Він їх або перерахує в бюджет міста на відновлення, або просто від них відмовиться, так само, як від пільг. Тому ніякого конфлікту інтересів у депутатів немає.
Владислав Атрошенко отримання звання почесного громадянина Чернігова прокоментував так.
Дякую депутатам Чернігівської міської ради за їх позицію щодо присвоєння мені звання «Почесний громадянин міста Чернігів». Сподіваюсь, що позиція депутатів віддзеркалює позицію громади нашого міста.
І, в принципі, він достойна людина, щоб його пам'ятали, навіть якщо він не захоче йти в подальшому в мери. Тому що він достойна для того, щоб він багато зробив для міста. У мене є можливість зробити аналіз за тридцять п'ять років. А чи на часі, чи не на часі? Можливо, і не на часі. Можливо, не на часі. Але ж, якщо у наших депутатів, які ходять у міську раду, ну немає інших проблем, крім цієї, і немає інших питань, які підлягають оцінці і з'ясуванню, ну,
Я вважаю, що він заслуговує, а ну, ну що, воно ж нічого не дає, ну, в- на, признали вони його голов-, ну, почесним громадянином, хай буде почесний. Рахую, що він реально хороший мер, да, не ідеальний, але хороший мер.
І зняли його не за що. Тому хоч так віддячити.
Якщо дивитись за його минулі, скажімо так, заслуги і виходячи з інформації, яка була оприлюднена під час активної фази бойових дій, то ну, дуже складне питання в дійсності. Чи підтримую, чи не підтримую, скоріше ні. І це сто відсотків не на часі.
Марина Кірієнко, Анастасія Лоза, Олександра Денисенко, Валерій Циркун, Олександр Сідько, Олексій Жернов, Суспільне новини Чернігів.
Також звання почесний громадянин Чернігова присвоїли трьом бійцям першої танкової бригади, яка в лютому-березні минулого року обороняла Чернігів. Це командир танкової роти Артур Олефіренко, бійці якого двадцять шостого лютого зупинили прориви росіян біля епіцентру та знищили танк російського командира Леоніда Щоткіна. Заступник командира механізованого батальйону Микола Стефурак відзначився під час боїв за Новоселівку. Почесним громадянином Чернігова став і старший сержант Олексій Приходько. Під час боїв за Новоселівку він знищив два російські танки, пошкодив «Тигр» та знищив п'ятьох росіян. п'ять мільйонів гривень на придбання дронів для військових, вісім мільйонів для поліцейських на забезпечення правопорядку та тринадцять з половиною мільйонів на придбання тролейбусів. За ці питання проголосували депутати Чернігівської міської ради сьогодні на позачерговій сесії. Як передає кореспондент Суспільного, одним із дискусійних виявилося питання про виділення тринадцяти з половиною мільйонів гривень на придбання тролейбуса із запасом ходу для мікрорайону Подусівка.
Автобусне сполучення з Подусівкою є, там є маршрути, які виконують свою роботу. Але дуже багато звернень від мешканців нашого міста щодо того, що необхідно пільговий проїзд відновити. Згідно наших можливостей бюджету, пільговий проїзд у нас тільки в тролейбусах. Звичайний тролейбус коштує вісім вісімсот. Тролейбус з автономним запасом ходом коштує тринадцять п'ятсот максимум. Ми закладаємо цю ціну.
У свою чергу депутат від партії «Слуга народу» Максим Черненок зауважив, що зараз купувати тролейбуси недоречно.
Запаси пального ми можемо зробити на цей час, тобто загроза якраз взимку. І тому все ж таки доцільніше в цьому році не робити цю закупку.
Також на сесії ще понад один мільйон двісті тисяч гривень виділили на підтримку лікарень міста, зокрема придбання медичного обладнання. Повністю мебльовані із побутовою технікою. У Чернігові модульне містечко на вулиці Дрозда почали заселяти перших мешканців. Сьогодні ордери та ключі від своїх помешкань отримали шістдесят чотири родини. Про це Суспільному розповіла заступниця начальника відділу квартирного обліку міської ради Тетяна Булах. Загалом у містечку сім двоповерхових модульних будинків на сто дванадцять квартир. Про те, як облаштовані будинки і хто тут проживатиме, дивіться у сюжеті.
Це двоповерхові модульні будиночки на вулиці Дрозда. Сьогодні сюди заселяються перші мешканці. Це тимчасове житло для людей, які втратили свої будинки через російську агресію проти України. Тетяна Рослик родом з Донецької області. До Чернігова вона разом із трьома дітьми переїхала рік тому. Її квартира у селищі Нью-Йорк зруйнована обстрілами. Зараз жінка показує свою нову двокімнатну квартиру у модульному будинку.
Это лучше, чем где я сейчас живу. Я сейчас живу в общежитии, на восемнадцати квадратах нас четыре человека живет. Это я и трое детей. Тяжело друг друга, ну, неудобно просто. Тут все свое, не общее. Намного лучше. Но я думаю, мне с детьми будет здесь хорошо.
Повертатись у своє рідне селище жінка не збирається. Каже, хоче жити у Чернігові і надалі. Вже планує, як вони з дітьми будуть облаштовувати свій новий дім.
Будет детская у нас здесь. Но только мы эту кровать будем разбирать. Ну, я ж, будем свои ставить. У нас есть кровати, чтобы сделать полноценную детскую комнату.
В будинок Чернігівки Любові Борисової в мікрорайоні Лісковиця, де вона проживала зі своєю родиною, росіяни поцілили у перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Згоріло все, і гроші погоріли, і паспорта погоріли, все погоріли. Так що приходилось усе вибиратися, як могти.
Тепер жінка отримала однокімнатну квартиру у модульному будинку. Вона повністю мебльована і облаштована побутовою технікою. Любов каже, тут є все необхідне для життя, а поряд у сусідньому будинку живе і її онук з батьком.
Я дуже рада, звичайно, не знаю, як воно буде гріти, як воно буде що робитися. Ну, поки цьому раді, тому що лучшого нічого немає.
Загалом тут розташовується сім двоповерхових модульних будиночків, в яких є сто дванадцять квартир. Планується, що тут будуть жити двісті сорок людей. Гроші на облаштування і зведення цих модульних будиночків надав Червоний Хрест. Це близько ста п'ятдесяти семи мільйонів гривень. А благоустрій навколо них робився за кошти з міського бюджету. Зараз працівники тринадцятого ЖЕКу, Чернігівводоканалу та обленерго перевіряють тут роботу всіх комунікацій, а люди оглядають своє нове житло та починають заселятись. Як розповіла заступниця начальника квартирного обліку міськради Тетяна Булах, є й ті, хто відмовився від цього житла.
Здійснено розподіл вісімдесят чотири квартир в модульних будинків на Дрозда. Але учора приходили люди і деякі написали відмови. Ну, це приблизно десять десь відмов було ще.
Ордери та ключі від квартир отримали перші шістдесят чотири родини. Інші продовжують звертатись до відділу квартирного обліку. На це в людей є ще тридцять днів. Загалом на обліку зараз перебуває двісті дев'яносто чотири родини, каже Тетяна Булах. Проте не всі з них мають право отримати квартиру у модульному будинку на Дрозда.
Законодавець вніс зміни постановою чотириста двадцять дев'ять від другого травня цього року, якою чітко визначило категорії соціально незахищених верств населення, які мають право заселитися до цих модульних будинків. Ну, серед яких це одинокі матері, сім'ї військовослужбовців, Особи з інвалідністю, особи старше понад шістдесят років.
За словами Тетяни Булах, це тимчасове житло люди отримують на рік з можливістю продовження цього терміну. Олександра Мілашевська, Олександр Тірок, Суспільне новини Чернігів.
Марку із серії «Героїчні професії. Залізні люди» погасили сьогодні поруч із залізничним вокзалом у Чернігові. Це друга марка, присвячена подвигу працівників різних професій під час повномасштабного вторгнення, повідомив директор Чернігівського регіону Укрпошти Олександр Бородавко. Цього разу вона присвячена роботі залізничників. Презентували її напередодні їх професійного свята, яке відзначають четвертого листопада.
Марка, яка сьогодні випускається, вона має ось такий вигляд. В комплект входить безпосередньо марка, конверт першого дня і листівка. Причому, якщо ми подивимось на саму марку, вона міжнародного формату, складається з двох частин. На одній з них зображено евакуаційний потяг, який виходить з Херсону. На іншій марці цей же потяг, який прибуває до Львову.
Гасили її разом із працівниками станції Чернігів. У перші дні повномасштабного вторгнення залізничники не залишали свою роботу, а провели евакуацію необхідного майна. Зробили це за дванадцять годин, розповідає заступник керівника начальника станції Анатолій Прокопець. І надалі перебували на своїх робочих місцях.
Багато було обов'язків по евакуації, по вивозу техніки, всіх того майна, котре знаходилося по місту Чернігову, на залізничній станції Чернігів. Це треба було зробити в кратчайші терміни, тому що, як вияснилось, часу вже в нас не було.
Марку випустили накладом у сто п'ятдесят тисяч примірників. Вона у продажу з першого листопада. Придбати її можна в усіх стаціонарних відділеннях Укрпошти. На цьому у мене все. Більше новин ви завжди можете знайти на сайті суспільне крапка медіа. Я з вами на цьому прощаюся. На все добре.